На виборах в Ірані перемагає реформатор, який хоче ядерної угоди з Сполученими Штатами Америки. На президентських виборах п'ятого липня іранці висловили своє прагнення до змін, обравши Масуда Пезешкяна, кардіохірурга, реформатора, який отримав шістнадцять і чотири мільйона голосів. Стаття The Economist пише наступне. Його головний суперник Саїд Джалілі – прихильник жорсткої лінії. Він набрав тринадцять і п'ять мільйона голосів. Це свідчить про бажання значної частини населення змінити курс країни, зокрема через переговори із Заходом і розширення прав жінок.
Навіть лояльні до режиму люди поставили під сумнів його послання. Пан Джалілі отримав на вісім мільйонів голосів менше, ніж двоє прихильників жорсткої лінії, які балотувалися на посаду президента у дві тисячі двадцять першому році. У запеклих телевізійних дебатах пан Пезешкіан закликав до переговорів з Америкою, які могли б скасувати санкції і визволити Іран з його клітки.
Зрештою, іранці проголосували достатньою кількістю голосів, щоб обрати реформатора. У другому турі пан Пезешкіан зібрав на вісім мільйонів голосів більше, ніж у першому. Але, незважаючи на те, що в голосуванні взяло участь трохи менше п'ятдесят відсотків виборців, іранці все одно дали зрозуміти, що вони втратили довіру до системи.
І ті, хто голосував за пана Пезешкіана або не голосував, були однією командою, керованою громадянською непокорою, говорить Фархад Мейсамі, колишній політичний в'язень, у дописі в соціальних мережах, що набув широкого розголосу.
Перемога Пезешкяна супроводжувалася масовими святкуваннями на вулицях, що демонструє народну підтримку реформ. Проте він стикається з сильним опором з боку консерваторів, які контролюють більшість важелів влади, включаючи Збройні сили та служби безпеки.
У минулому аятола Алі Хаменеї, все більш диктаторський верховний лідер Ірану, незважаючи ні на що, продовжував би підтримувати жорсткого кандидата. Він фальсифікував попередні голосування проти реформаторів, перетворював незалежних президентів на маріонеток і заарештовував або розстрілював тих, хто не погоджувався з ним. Але суспільне невдоволення, посилене глибокою економічною кризою Ісламської республіки, настільки велике, що він наполягає на тому, що зараз до нього прислухаються. Ми знаємо, що вони говорять, і не можна сказати, що вони сховалися і їх не видно, сказав він напередодні опитування. Хоча він багато в чому поділяє світогляд прихильників жорсткої лінії, він, здається, визнає, що вони ведуть країну в глухий кут.
І верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї визнає, що країна потребує змін, щоб уникнути подальшої ізоляції. Пезешкіан намагається відновити ядерну угоду п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, від якої відмовилася адміністрація Трампа. Однак, навіть якщо Хаменеї підтримує реформаторський курс, Пезешкіану буде важко реалізувати свої наміри без послаблення впливу прихильників жорсткої лінії.
Чи зможе режим відновити народну легітимність, значною мірою залежатиме від того, скільки мотузки він простягне пану Пезешкіану. Передчуваючи його перемогу, жінки і чоловіки заповнили вулиці так, ніби суворий дрес-код режиму вже скасували. Результат був сприйнятий як перемога руху за громадянські права, який набув розголосу завдяки крикам «Жінки, життя, свобода» після смерті під вартою у дві тисячі двадцять другому році молодої жінки, затриманої за носіння надто вільної чадри. Прихильники пана Пезешкіана очікують, що він призначить жінок, зокрема Азару Мансурі, свою речницю і колишню політув'язнену, на керівні посади в іранській системі, де домінують чоловіки. Але він не зможе захистити жінок, якщо консерватори знову виведуть на вулиці свої загони захисту моралі.
Йому буде важко протистояти прихильникам жорсткої лінії, які контролюють більшість важелів влади в Ірані, включаючи збройні сили і служби безпеки, державні ЗМІ, духовенство, судову владу і парламент. Вони перемогли більш значущих політиків, ніж пан Пезешкіан, який є дещо маргінальною фігурою, зазначають у статті. Він має азербайджанське та курдське походження з північно-західних провінцій країни, де домінують перси. Востаннє обіймав посаду міністра охорони здоров'я два десятиліття тому і відтоді був депутатом парламенту. Будучи затиснутим між Хаменеї та своїми виборцями, Пезешкіан може бути змушений відмовитися саме від виборців.
Обрання пана Пезешкіана принесло іранській економіці перепочинок, який зупинив, здавалося б, невблаганне падіння курсу іранської валюти – ріалу по відношенню до долара. Але перетворення перепочинку на відновлення вимагатиме послаблення санкцій, що може бути досягнуто лише через поліпшення відносин з Америкою. Це вимагатиме від Ірану відкликати свою мережу маріонеток від боротьби з Америкою та її союзниками, включаючи Ізраїль в Газі, Лівані, Іраку і на судноплавних шляхах Червоного моря та Індійського океану. Найбільше йому потрібно запобігти регіональній війні.
Пан Пезешкіан також каже, що сподівається послабити санкції, відновивши ядерну угоду, яку Іран уклав з Сполученими Штатами та іншими світовими державами у дві тисячі п'ятнадцятому році, і від якої адміністрація Трампа відмовилася на користь максимального тиску на Іран три роки по тому. Він залучив на свій бік відомих прихильників нової угоди. В останні тижні Джавад Заріф, колишній міністр закордонних справ Ірану і головний переговірник, виконував обов'язки керівника його передвиборчої кампанії. Маючи так мало важелів впливу, пану Пезешкіану буде важко виправдати народні очікування. Постійна боротьба між владою режиму та народною владою затьмарюватиме його президентський термін, зазначають в виданні The Economist. Його обрання стало важливим кроком для Ірану на шляху до реформ, однак його майбутнє буде визначатися не тільки підтримкою виборців, але й здатністю протистояти консервативним силам, які прагнуть зберегти статус-кво. Тільки час покаже, чи зможе він вивести країну з кризи та відкрити нову сторінку в історії Ірану. Ось такі маємо новини. З цього боку, звісно, ми розуміємо, яку співпрацю мають росіяни з Іраном. І ми знаємо, що Сполучені Штати і Росія, м'яко кажучи, не, не дуже то й товаришують. А коли ми бачимо цю товариськість між е, Іраном і Росією, і той Іран, який типу хоче піти в Сполучені Штати, то це вже е, набирає дуже цікавих е, обертів і, можливо, е, таких, які ми можна назвати навіть несподіваними. Але, знову ж таки, в цій статті достатньо чітко зазначили про те, з якими перешкодами е, може е, зустрітися пан Пезешкіан. Е, тож тут е, ситуація дійсно складна, будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися. Мер Моршанська на Росії втішив сестру контрактника, який загинув в Україні. Сказав він наступне. Загинув він за всіх нас, щоб були спортивні майданчики, щоб міст наш нарешті відремонтували, щоб набережна у нас була.
В кабинете главы Моршанска Алексея Банникова состоялось вручение Ордена Мужества сестре участника СВО Виктора Щербакова. Контракт наш земляк подписал в две тысячи двадцать третьем году. В декабре прошлого года погиб смертью храбрых в ходе специальной военной операции.
Прекрасно понимаю, что погиб он за всех нас. Чтобы у нас был вот этот солнечный день, чтобы наши дети сейчас отдыхали в летних лагерях, чтобы город наш благоустраивался, чтобы были спортивные площадки, чтобы мост, мост наш наконец-то отремонтировали, чтобы набережная у нас была. Вот за все за это погиб ваш брат. Он наш герой, память его навсегда останется в нашем сердце. Держитесь.
Мало того, що Байден всі кнопки в ліфтах на Росії попідпалював, так ще він і не дав можливості будувати спортивні майданчики та мости ремонтувати тій Росії. Я нагадаю, що Росія так сильно хоче побудувати спортивні майданчики, що вже угробила від чотирьохсот п'ятдесяти до семисот тисяч своїх військових росіян. Про це пише видання The Economist з посиланням на Міноборони США, яке зазначає, що такі втрати Росії перевищують усі, яких зазнала країна-агресор після Другої світової війни.
Це означало б, що від чотирьохсот шістдесяти двох тисяч до семисот двадцяти восьми тисяч російських солдатів були виведені з ладу до середини червня. Це більше, ніж передбачувана кількість російських сил вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. Французькі та британські офіційні особи вважають, що близько п'ятисот тисяч росіян були важко поранені або вбиті до травня. Втрати людей у віці від сорока п'яти до сорока дев'яти років були найбільшими. За останніми оцінками, приблизно два відсотки усіх російських чоловіків у віці від двадцяти до п'ятдесяти років, можливо, були або вбиті, або важко поранені в Україні з початку повномасштабної війни.
Ну, я нагадаю, що всі ці росіяни, за логікою мера Моршанська, загинули за те, щоб російські діти відпочивали в таборах. Тепер можна сказати точно, не дарма Путін викосив так багато росіян, бо російські діти будуть з гордістю відпочивати в ка ен де ер.
Росія відправить групу дітей на відпочинок до Північної Кореї, оскільки там хороші умови. Про це пише РІА Новості з посиланням на главу «Движення первих» Григорія Гурова. За його словами, перша група російських дітей вирушить у північнокорейський аналог Артека вже наприкінці липня. При цьому організатори запевняють, що вони чекають на велику кількість охочих, оскільки в ка ен де ер для дитячого відпочинку хороші умови. Слід додати, що кремлівська пропаганда ще в лютому хвалилася тим, що російські туристи знову почали їздити на гірськолижні курорти до ка ен де ер. У квітні також повідомлялося, що російські туристи цього літа зможуть відпочити на пляжах Північної Кореї.
Та там насправді і для дорослих дуже хороші умови, так що їжджайте, як то кажуть. А взагалі-то, якщо, ну, серйозно пройтися по тому, що там той мер Моршанська сказав, а він же ж яку логіку тут застосовує? Ця логіка, от, ну, для нас вона абсолютно е, смішна, але там обробляють населення вже не один рік, що от НАТО – це ворог, Америка – це ворог, що всі нападуть, і начебто, от, ну, от я ретранслюю ту логіку, начебто, якщо вони б не запровадили це повномасштабне вторгнення, як вони його називають С В О, то взагалі б нічого там від Росії не залишилось. Ну, от просто подумайте, ядерна держава, яка постійно погрожує всьому світу, у неї дуже багато ядерної зброї, каже про те, що якщо б там якийсь чувак е- з Моршанська не погиб, то вони б не построїли міст, дитячий майданчик, тому що їх захопили. Ну, от ви розумієте, як дуже сильно спотикається вся ця пропаганда. А, абсолютно. Ну, тобто він говорить це людині, яка втратила свого родича, і говорить те, що абсолютно алогічно, і те, що взагалі-то суперечить тому, що говорить сам Путін. Ну, от така недолугість, вона продовжується. І от дуже показово, що ця ядерна держава, яка постійно всім погрожує, дуже чогось боїться. Постійно боїться, що хтось на неї нападе, що якийсь там постійна оця пропаганда, яка каже, що чотири хвилини підльот ракети до Москви, що бази НАТО в Києві. Чого ви боїтесь? У вас ядерне, ядерне озброєння. Що вам, мало чогось? Ну, звісно, друзі, ми знову повертаємося до цих питань, до яких постійно повертаємося. Там логіки шукати не варто, потрібно просто захищатися. Те, що роблять наші військові. І ми дуже їм дякуємо за це, захисникам, всім нашим захисницям, їх сім'ям. Це насправді дуже велика і серйозна трагедія для всіх нас.